Ну що, шановні друзі, знову Житомир, знову славне місто і знову наш славний Житомирський апеляційний суд. Бачите, сьогодні знову чергове засідання по Ірині Башмаковій. Судове засідання. Ну що ж, з моєї інформації помінялася бригада суддів. На сьогодні вже змінилися, тобто попередників, тих суддів, які розглядали справу, їх вже немає, змінилася бригада. Ну, будемо дивитися, як відбувається судове засідання. До речі, <laughs> Борис Веніамінович і, і е, з Іриною Олексіївною підійшли е, сьогодні до залу, з, ну, будинку, вірніше. Да, ви знаєте, дивився такий е, чудовий будинок, в такому чудовому місці знаходиться, але так хотілося, щоб вершилося, відбувалося справедливе судочинство. Борис Веніамінович, як ви думаєте на сьогоднішнє засідання?
Доброго дня, шановні глядачі. Насчет сьогоднішнього засідання, я думаю тільки одне, що кривосуддя сьогодні буде е, виконано на двісті відсотків, тому що е, ці маніпуляції з заміною трійок, головуючих, суддів, бокових, там, задніх там, і так далі, і так далі, мене наталкують тільки на одне, що все вже договорено, договорняк сьогодні буде реалізований. Хто не пам'ятає, я там, е- нагадаю фабулу е- цієї справи. Справа в тому, що е- згідно договору суперфіції, який був підписаний, підписаний та нотаріально завірений між е, моєю дружиною та забудовником, повинні були виділені квартири в рахунок розрахунку за використання земельної ділянки. В результаті квартири не отримані, а по умовам договору повинен забудовник сплатити штраф. Ну, є такі судді-хабарники в місті Житомирі по прізвище, попереднє прізвище Грубіян, послідуюче його прізвище
Ну,
зараз, зараз навіть не можу згадати.
він виконує обов'язки судді, так? Да?
Да, виконує обов'язки судді, неодноразово був, е, був замішаний в корупційних е, діяннях, але він досі продовжує свою чорну справу.
Замішаний.
На суді першої інстанції в рішенні суду він написав, що ми взагалі не доказали те, що дом, будинок здан в експлуатацію. Це такий правовий нонсенс, це одна люд... єдина організація, хто міг це надати цю довідку, це ДАБІ, а ДАБІ працює тільки з будівельником, він видає йому справку тільки йому і тільки в одному екземплярі. Тобто суд не дослідив те, що виросив, що, що виніс в рішенні. Ну, думаю, гадаю, гадаю, що сьогодні ми теж почуємо якісь цирки, тому що просто так головуючі, спочатку головуючі, а потім е, члени бригади суддів не міняються.
Ну, бригада суддів. Ну так.
Так як е, ну, розполагаю відомостями про це, город маленький, да, да, розмови ходять, все ми знаємо, все ми розуміємо.
Ну, місто мале, так, так. Ну, розмови розмовами, звичайно, але ж е, все-таки, я думаю, ми почуємо і побачимо сьогоднішнє судове засідання і, ну, не буду сперечатися, ну, одним словом, будемо жити, будемо бачити.
Да. Да.
Ірина Олексіївна,
Єдине, єдине, що я хочу сказати, да? Єдине, я буду дуже вражений житомирським правосуддям і е, принесу свої вибачення е, в разі е, рішення чесного, справедливого, згідно чинного законодавства і згідно підписаного договору.
чесного рішення. Ну, чинного законодавства.
Там нічого страшного нема. Не виконав, не довиконав, сплати штраф.
Так.
Всього-навсього.
Да.
Дякую вам за увагу, шановні.
Ну, дякувати ще не треба, ще буде судове засідання.
Я за увагу.
А, за увагу, ну так. Ірина Олексіївна, як ви, на вашу думку?
Я, я думаю, що на сьогоднішній день сьогоднішній суд все покаже. А я вірю в справедливість. І я думаю, що суд все-таки прийме правильне рішення в нашу сторону. Бо ми, як постраждалі, ми не отримали те, що ми повинні були відтримати від забудовнику, від забудовника по контракту, по договору.
Ну,
Бачите, одна сім'я і такі дві різні думки.
ну так, так. <laughs> Ну,
Я не вірю, жінка вірить. Суд нас розсудить.
суд вас розсудить і поставить крапку, я думаю. Ну, ви знаєте, що бригада суддів помінялася, побачимо, як вони будуть чи розглядати по-новому, чи продовжувати далі. Ну, будемо жити, будемо бачити. Добренько, до зустрічі в судовому
До зустрічі. Дякую всім.
Дякую.
засіданні. Да. Угу.
Дякую. Разом до перемоги.
Так, Україна переможе.
Скільки чекати, невідомо. І коли ми війдемо в процес, теж невідомо, оскільки мало суддів. Зараз наш склад залишився тільки один в розподілі і один склад кримінальної.
Більше суддів немає.
Більше, да, то скільки чекати, я не можу.
Три судді в цивільній палаті.
Чи можна визначити ще одну дату?
Або такий варіант, ми з вами погодимо наступну дату і вже, сподіваємось, вислухаємо. Тоді більше суддів.
Угу.
Тому що наш адвокат, він повинен, у нього вже слухання з іншим.
То через це ми з'ясовуємо з вами це питання. Якщо ви погоджуєтесь чекати, ви будете чекати, але скільки, я не можу сказати. Або ми з вами погоджуємо дату наступного судового засідання, бо ну, так сталося, сьогодні така накладка. Якби нам було відомо це раніше, ми б справу не призначали на це число і час, або вчора б вас повідомили, вчора пізно ввечері сказали, що.
Я взагалі не бачу наших опонентів.
Не знаю, де вони. Як ми з ними. Цього я не можу сказати, де вони.
Наступну дату.
Угу.
Погоджуємо наступну дату тоді?
Да.
Добре. Але це буде жовтень місяць.
Ого.
третього жовтня раніше не можна. Зараз я ще раз подивлюсь, значить. п'яте вересня, вісім сорок п'ять, дванадцять сорок п'ять.
Вересень?
Я дивлюсь вересень, от кожна, кожен день, так, апеляція починається з справи вісім сорок п'ять, закінчується дванадцять сорок п'ять, це не п'яте. дванадцяте, вісім сорок п'ять, дванадцять, але там свідки. дванадцять, там багато свідків будемо допитувати, я не знаю. Так, дев'ятнадцяте, вісім сорок п'ять, дванадцять тридцять. двадцять шостого, вісім сорок п'ять, дванадцять тридцять. Це що? Вересень, тут нічого не третє жовтня.
Є гарантія, що наш опонент буде сьогодні?
Не знаю. Не було Чи не з'явилося.
Ну, е, прошу пробачити. Е, нема гарантії, що буде наш опонент сьогодні. Ми, ми можемо і сьогодні чекати там на будь-який час.
Ну, ваші опоненти повідомлені, але невідомо скільки чекати. І от зараз іще суддя Шевчук піде в кримінальну справу слухати, бо там під вартою. І я йду на одинадцяту годину, це ми чекаємо, поки
Прохання до вас на розгляд суду.
третього жовтня, ну, я тобі поясню, ну, раніше
Значить, третього жовтня.
А суд.
неможливо, хвилиночку. Да. На десяту годину, тридцять хвилин третього жовтня.
Запишіть, будь ласка.
Виходить у вас, у вас вільно, так?
Ну, ми поки не знаємо, поки вільно, хто його знає.
десята година тридцять хвилин третього жовтня. Все, я перепрошую за такі, такі обставини, але просто у нас зараз мало залишилось, то через це так.
Зрозуміло. Дякую.
Будь ласка, ви зараз тоді отримуєте повісточки, розпишетеся, ми вас чекаємо десятого, третього жовтня на десяту годину тридцять хвилин. Дякую, що прийшли.
Ну що, шановні глядачі, бачите, що <clears throat> знову як і прогнози Бориса Веніаміновича Башмакова, і прогнози його Ірини Олексіївни, все не збулися. А не збулися чому? Тому що суд переніс слухання справи аж на третє жовтня. Ну що ж, будемо чекати, тому що, ви самі розумієте, все-таки судочинство повинно відбутися, все-таки повинно було бути винесено справедливе рішення, так що до нових зустрічей!